Про загальні підсумки податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів за 2015 рік та основні зміни в податковому законодавстві України, які вступають в силу цього року, розповіла на прес-конференції начальник головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик.
Завдання з наповнення бюджету за 2015 рік виконані в повному обсязі, підсумовують у фіскальній службі Прикарпаття.
До зведеного бюджету Прикарпаття надійшло податків і зборів в сумі 4,9 мільярдів гривень, що на 707 мільйонів гривень більше, ніж за 2014 рік. І це при тому, що все-таки ми не досягли сплати рентних платежів по такому платнику, як ПАТ «Укрнафта», які залишили нам станом на 1 січня несплачених платежів 1,8 мільярдів гривень. Із загальної суми надходжень до державного бюджету поступило 2,8 мільярдів гривень, до місцевих бюджетів 2,1 мільярди гривень. Я хочу наголосити, що таких результатів вдалося досягти не завдяки тиску на бізнес, а все-таки завдяки сумлінності платників податків Івано-Франківщини, вдосконаленню процесів адміністрування податків і зборів та злагодженій роботі фіскальних органів як з громадськістю, так і з платниками податків.
2016 – це рік податкових змін. Багато поправок на користь бізнесу прийнято до податкового кодексу саме за ініціативи і спільних звернень від івано-франківських податківців, бізнесменів та громадськості. Зокрема, щодо необов'язкового застосування РРО підприємцями, обсяг доходу яких не перевищує 1 мільйона гривень, а також чіткого визначення поняття некомерційного використання на АЗС при реалізації пального через скетч-карти, талони, чеки. Змін в податковому кодексі дуже багато. Про основні з них, які в першу чергу мають вивести зарплати з тіні.
Яких зазнали змін податок на доходи з фізичних осіб? Встановлена єдина ставка 18% до будь-якої суми доходу. Знаємо, що раніше було 15 і 20, зараз одна єдина ставка 18%. Виняток становить пенсіонери, які одержують понад 3 розміри мінімальних заробітних плат. З 1 січня це буде 4134 гривні. З них і сума такого перевищення буде сплачуватися ПДФО в розмірі 15%. Для доходів, нарахованих як виграш чи приз на користь нерезидентів, резидентів, ставка ПДФО буде дорівнювати 18%. Раніше вона становила подвійно від 15-30%. Зараз основне завдання фіскальних органів, Державної фіскальної служби буде працювати з бізнесом, працювати з підприємцями, працювати з підприємствами для того, щоб все-таки заробітна плата виходила з тіні.
Суттєво зменшили навантаження на фонд оплати праці. Ставки ЄСВ для підприємств знизили до 22%, раніше було до 50%. Скасували утримання ЄСВ для найманих працівників. Зміни в оподаткуванні майна стали соціально справедливішими. Податки сплачуватимуть власники розкішних нових авто та великих квартир чи будинків. В спрощеній системі зміни торкнулися тільки третьої та четвертої груп. Для третьої – Обмежують річний обсяг доходу 5 мільйонами гривень замість 20. Для платників-єдинщиків четвертої групи збільшили ставки податку. Для сільськогосподарських виробників застосовуватимуть перехідний спецрежим оподаткування. ПДВ тепер не залишатиметься повністю в їх розпорядженні, а тільки частина, в залежності від здійснених операцій. Акцизний податок на алкогольні вироби, крім натуральних виноградних вин, з 1 березня зросте у 1,5-2 рази. Акциз на тютюнові вироби зросте на 40%. Це найосновніші зміни до Податкового кодексу України. Тепер в податкових органах гаряча пора з консультування, заплановані круглі столи, семінари, гарячі телефонні лінії.